Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися е, Запорізька область, селище е, Пришиб. Що заважає деокупувати, звільнити Пришиб, і як саме буде проводитись деокупація, і які плани у рашистів щодо Пришибу? Селище Пришиб. Ще загроза. Ой, тут страшно роблять, я так розумію, могли забрати чоловіків і або мобілізувати, або це були полонені люди, жителі з Пришибу, і їх використовували це для яких-то робіт. От, може, були такі люди, які під впливом пропаганди. Це дуже погано. А загалом під час деокупації немає бойових дій у Пришибі, не буде і а, прильоту такого, також руйнації. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для життя жителів Пришибу, селище Пришиб? Ну, там все гірше не буде, гірше не буде. Там уже досить погано. Зруйновано багато чого, люди дуже в великому розпачі, багато сліз, страждань. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів, що вони планують робити із Пришибом? Нічого вони не будуть робити. Можливо, заміновано, це так. Можливо, якісь розтяжки поставлені, це так. І от багато хто виїхав з Пришибу. Ну і пограбовано.
Загалом не буде тут страшних ліній фронту проходити чи руйнацій і е, нічого. Люди загалом гірше не, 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 не буде відбуватися, яких-то страшних речей не буде. Тут уже, звісно, дуже сильно люди травмовані. Повертаю рашистам назад. Заперечую, негатив забирається геть з Пришибу рашисти. Повертаю всі біль, сльози, страждання, катування. Весь негатив, що робився у Пришибі, повертається рашистам назад. Всі сльози і страждання. Заперечую негатив. Тому, хто робив, по Верховному суду вертається всі біль, сльози і страждання людей у Пришибі. Буде так. Мирна деокупація. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть всіх жителів Пришибу і всіх військових України, що будуть деокупувати Пришиб. Захистіть, одверніть всі кулі, бомби, снаряди, рашистські дрони, гранати, міни, вибухову хвилю і уламки. Одведіть, одверніть від українців, поверніть це все назад рашистам. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти використовувати людей. Отпускають всіх, кого викрили з Пришибу, повертаються всі додому. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати селище Пришиб. Відкриваються всі шляхи і дороги на порятунок. Буде так, буде так, буде так. Буде звільнено Пришиб без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Повернуться усі до своїх домівок. Буде так. Дякую за увагу.